Унікальний меморіальний комплекс мучеників за віру, що відтворює 14 стоянь Хресної дороги Ісуса Христа, спорудили у Тиврові. На кожному стоянні відвідувачі можуть почути та побачити сповіді очевидців про заборону віри, штучний голод та розлуку з рідними. В експозиції меморіалу мучеників за віру представлена колекція фотографій, архівних документів, листів, відео і аудіозаписів. Найціннішими експонатами вважаються особисті речі людей, яких називають мучениками за віру через те, які за радянських часів зазнали переслідувань.
Завдяки саме цим людям, про яких розповідається в нашому меморіалі, була збережена віра в нас в Україні, на наших теренах, тим священикам, які поклали своє життя за те, щоб відновити віру, за те, щоб підтримати віру у тих людей, допомогти їм пережити той лихий час. Саме цим людям розповідаємо ми в своєму меморіалі, як людей за найменший непослух садили до в'язниці. Якщо людина один колосочок взяла з поля, вже вона засуджувалася. Люди дуже часто доносили один на одного.
Меморіал мучеників за віру ХХ століття відкрився у Тиврові в костелі святого Архангела Михаїла 1 вересня 2018 року у 80-ту річницю переслідувань за віру. Ініціював створення меморіального комплексу отець Павло Вишковський.
На четвертому стоянні, коли розповідається про школу, розповідає отець Павло Вишковський, як свій час він постраждав за віру, за те, що він пішов до костелу під час вігілії, тобто святий вечір. Вчителі забрали в нього курточку, сказали привезти батьків, і він йшов зимою 5 кілометрів додому і по дорозі замерз. Його 10 місяців його лікували, на одне вухо він не чує, а на інше трішки. І саме йому прийшла ідея створення цього меморіалу, бо він свій час теж постраждав за віру, теж постраждав за те, що він був віруюча дитина.